За весь причет і людей Господу помолимось.
Ця йорданська освячена вода має особливу силу, яка проганяє всякі диявольські дії, відганяє від нас все погане, що супроводжує людину впродовж її життя. Якщо ми з вірою споживаємо цю воду або окроплюємо цією водою свої оселі чи місце роботи, то вона дійсно є нам цілющою і помічною.
Що, сподобалося? Та, ну бачу. На кого не попало? Христос хрещає. Христос хрещає.